Ну що, друзі, всім доброго ранку, четвер. Починається двіжуха на Луцькому автобазарі. Сьогодні нам треба знайти Сенік чи Гранд Сенік. Ми з Жекою приїхали по автомобільчика для людей з Донецької області.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Треба знайти гарну автівочку. Там уже люди ходять. Тут такі бюджетні варіанти. На, на цій полосі, як сказати, да? Це ж погнали, щось будемо шукати. Так, друзі, дивіться, почнемо міганчик другий. Сьомий рік.
На це ти за секунду.
Сьомий рік. п'ять шістсот п'ятдесят ціна. Е, пробігу двісті вісімдесят пишуть. один і шість бензин. Ще поруч один міганчик під'їхав, дивіться, теж в такому бежевому кольорі, гарному. Зараз ціну приліплять, я вам покажу. І ось розглядаємо оцього апарата. Газ, бензин один і шість, шостий рік, без жодного підфарбування на дисках. По салону просто ідеаль, ідеальніша машина. По кузову теж, дивіться, друзі, який. Ні сколів, нічого нема. сто вісімдесят тисяч оригінального пробігу. Е, все, сервіса є, Car Vertical повністю е, відповідає. Безключовий доступ, шестиступ. Він на газу вже йде з газом. Дивіться, який стан у нього. Стан просто ідеальний автомобіля для шостого року. Він просто в чудовому стані. Зараз, друзі, будемо його зробити тест-драйв. Я думаю, будемо забирати. Так, ну все, друзі, зробили сертифікацію на Сеніка цього і на Фольцика. Все, будемо виїжджати додому, а ви дивіться, трошки відео вам познімав. Так, ось, друзі, разовий огляд, почитали автомобільчик. Турбіна, форсунки просто нова. Ну, отвечаю, просто клас. Анатолій приїхав з Полтави ви?
Так точно, з Полтави, да.
З Полтави Анатолій, разовий огляд ось такий. У нас сьогодні босешний такий Гранд Сценік. тринадцятий рік, по пробігу все клас, двісті п'ять пробігу. Автомобільчик на номерах вже. Почитали форсунку турбіни. Форсунки взагалі просто в чудовому стані. Турбінка теж, все клас. Зараз заїдемо на яму, подивимося його знизу. Я думаю, що будемо забирати цього грандіка. Реально класний. Жека, що ти вже фальца дивишся?
Да.
От шкодник.
Що, забираємо цього грандіка. Автомобіль по дніщу. Все класно, підтікання нема. Що? А, все, коротше, друзі, тут зйомка знімати нельзя, вон там написано фото, знім, зйомки заборонено.
Там есть еще, есть.
Так, все, друзі. Так, міганчик цей, дивіться, сьомий рік, в рідній фарбі, п'ять сімсот п'ятдесят, один і шість, сто вісімдесят три пробігу. Передня губа, гума слабенька, задня трошечки краща. Безключовий доступ в нього, шкіряний салон. Ось такий салончик, дивіться, гарний дуже. Кермо, до речі, в оригіналі, двохзонна кліма, п'ятиступ в нього. Ну, автомобіль теж в гарному стані. Дивіться, на шкірі. Прикольний такий. Треба перевіряти автомобільчики перед, перед купівлею. Я не знаю, я просто відео знімаю. <clears throat> Ось такий автомобільчик. Так, поруч стоїть Golf Plus. Бюджетненькі варіанти буду вам сьогодні показувати. Ось такий Golf Plus. Зимова гума передня дуже гарна. Шостий рік, п'ять і п'ять ціна, один і чотири бензин. Так, чотири склопідіймачі.
Подогрев, клімат-контроль, задні парктроніки.
Чотири склопідіймачі в нього. На подогрівах, кліма двохзонна, дивіться, стан ре-, кермо в оригінальчику. Ось отакі сидіння.
А ты снимаешь, все, я понял.
Так, парктроніки задні. <clears throat> Музику прикрутив, бо потім YouTube, короче, починає чудить. Так, крило трошечки випадає з кольору. Ну, може якесь було незначне підфарбування. Так, Фордик. Фордець у нас фокус. Ось в такому кольорі він. Сріблястому. Десятий рік, друзі, один і шість, п'ять вісімсот п'ятдесят. Ціна його. Літня гума, ззаді класна, спереду така не дуже. Два склопідіймачі по сидінню в гарному сто-, стані, двохзонний клімат-контроль. двісті тридцять сім тисяч пробігу, пише. Ось отакий автомобільчик. Так, Фордик. Ще один, дивіться. Скло антиблікове, п'ятий рік, один і шість, чотири вісімсот п'ятдесят ціна. Темно-синій колір такий в нього. Такий з виду непогано. Два склопідіймачі. По салончику в непоганому стані. Кермо перешите, двісті п'ятнадцять пробігу. П'ятиступ, кондиціонерчик.
Ось такий фордець. З Нідерландів, да? З Нідерландів приїхав він. Кому цікаво, телефонуйте. Так, шкода. Шкода, напевно, продана вже. А шкода ваша? А, продана, бачите. Такий кольор у неї гарний дуже. Сірий такий темний, бутилочний. Прикольний колір. На дисках вона була. Вже люди забрали. Напевно, один і чотири. Чи один і два, не знаю. Не бачив. Так, фольцик. <laughs> Да, фольцик, третій рік, двохлітровий бензин, чотири сімсот дев'яносто дев'ять. Сірий такий кольор гарний у нього. Пасує автомобільчику цьому. Трошки пропальчики, бачите. Ну, а так вид. Вид має автомобільчик. Так, Astra H. На номерах вже автомобіль. Дивіться, ціна. Друзі, номер телефона є. Телефонуйте, перевіряйте. Таке, моменти є, звісно. Ну, друзі, ну ціна. Ось такі трошки царапки по ньому. На дисках він. Гума спереду і ззаду така вже. Йокогама, ну не знаю рік, така трошки, дивлюсь, підуставша. Так, гольфець. Четвер... Ой, четвертий, так, універсальчик. Такий він трошки. три вісімсот п'ятдесят, газ, бензин, один і шість. Ваш найулюбленіший двигун. Так. П'ятий гольфік. Сьомий рік. один і шість бензин, п'ять вісімсот ціна. На дисках. ем пе ай, ваш любимий. То телефонуйте, запитуйте. Так, Альфред. Вчора купив собі такого альфіца. Не знаю, буде на продаж чи ні. Ну, машинка дуже гарна. Мені дуже сподобалася. Теж у мене другий рік, сто сімдесят три тисячі пробігу, дивіться, чотири чотириста п'ятдесят. Таке по капотику трошки є. Ну, є нюанси, тому що автомобільчик не новий. Нюанси будуть присутні. То таке. Так. Туран. Чорний колір такий, зимова гума. Напевно, проданий. Проданий? Туранчик проданий чи ні? Туран, ні? А яка ціна його?
П'ять і два.
п'ять і два, дивіться, туранчик п'ять і два, щоб віддати.
Щоб віддати.
Який рік в нього?
Третій. Але без рижиків.
Третій рік. Без рижиків. Е, скажіть, будь ласка, е, пробіг який в нього?
сто сімдесят п'ять є тут.
сто сімдесят п'ять є тюф. Є тюф у цього автомобільчика. п'ять і два, дивіться.
А який рік? А, третій. Третій, я вибачаюсь. Номер телефончика є у вас там?
Я ще написав.
А, ну продиктуйте, люди.
нуль шістдесят шість чотириста сімдесят сімдесят один вісімдесят.
нуль шістдесят шість чотириста сімдесят сімдесят один вісімдесят. Як звати?
Валера.
Валерій. Дзвоніть Валерію. Валерій він розкаже по автомобільчику все, покаже. Приїдете, роздивитесь. Ось такий туранчик. Чорний колір. Тож, друзі, телефонуйте. Так, Сенік. Сенік шостий рік, двохлітровий. Зимова гума спереду, ззаді теж така підубита. п'ять чотириста п'ятдесят, двісті п'ятдесят пробігу. Так, Шкода Фабія. Шкода Фабія, ось така гарний колір в нього. Десятий рік, газ, бензин, п'ять двісті п'ятдесят. Ціна його. Телефончика немає, щось і продавця теж. Десь забіг, напевно. Трошки прокурений сидіння. Так, Astra H. Синій такий колір в нього, вм'ятинка така є по капотику. Так, отака Астрочка. Восьмий рік, бензин, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна. Мультикермо, клімат-контроль, по сидіннях в непоганому стані, круїз-контроль, автосвітло. Ну, такий зачинений. Тож телефонуйте, кому цікаво. Такий опільок. Так, туранчик. Ой, Volkswagen Golf Plus, вибачаюсь. Літня гума у нього стоїть непогано. Дев'ятий рік. Автомат. сім дев'ятсот. Номер телефончика є. Телефонуйте. Підчинили нам цю автівку. Чотири склопідіймачі в нього є. Звичайний кондиціонерчик, мультимедіа така. По салончику дивіться. На автоматі. сім ступеней, суха Д С Г, Т Q двісті. Так, короткий такий Opel Astra H. Хетчбек на номерах. П'ятий рік, автомат, п'ять двісті. Ось вам ціни всі. Телефонуйте, запитуйте. Так, туранчик на номерах. Така дівчина в гарному костюмі. Модний колір, мабуть, в цьому сезоні, так? Під травичку. Восьмий рік, рідна фарба, один і дев'ять дизель, сім дев'ятсот ціна. Такий туранчик тонований вже. Хазяйська машинка.
Так, Пассатик на номерах. Дев'ятий рік, двохлітровий дизель, вісім шістсот п'ятдесят. двісті дев'яносто три пробігу. Ще гарний пробіг у нього. На такий рік нюанси є по автомобільчику, ну, то таке. Так, ще одна астрочка. Астрочка п'ять сто п'ятдесят, шостий рік, один і шість. В рідній фарбі, двісті п'ятдесят чотири пробігу. Поруч ще одна на номерах. Хетчбек, шостий рік, один і три дизель, чотири триста доларів, двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Kia Ceed. Kia Ceed. Так, а що Kia Ceed? Вже проданий? Kia, да. А, все, забрали. Автомобільчика. Так, Passatик. чотири чотириста, один і шість, четвертий рік, один і шість бензин, чотири чотириста, двісті двадцять вісім пробіг. Такий седанчик. Так, Шкода Тур. А, Октавія така, дивіться. Ліфтбек. чотири. Скільки вона? чотири?
Це ребус, це ви маєте догадатися. чотири, чотири, вісім чи чотири, шість.
Да, не, не зрозуміло. П'ятий рік. чотири? чотири? чотири тисячі доларів. Дивіться, друзі. Апарат який. Кому ганяти? Все норм. Так, друзі, Opel Astra H, восьмий рік. На дисках, на літній гумі вже він йде. Не буду турбувати хлопця. п'ять вісімсот ціна, один і шість. Такий автомобільчик. Так. Завершимо, наверное, на гольфіку такому. Бо Женя дзвонить вже. Забрали ми того сценіка. В дуже гарному стані. Так. Гольфець. Так. п'ять двісті п'ятдесят, один і шість, газ, бензин. Дивіться, номер телефончика є. Рік. Незрозуміло, який рік, зараз подивлюся. Сьомий рік. Сьомий рік. Сьомий рік автомобіль. Такі нюансики є. Таке. Сьомий рік. Сьомого року. На дисках. Така гума вже доїздити. Є дешевенькі теж автомобільчики отакі. Одинадцята модель. Вже на номерах. Вид, до речі, непоганий в неї. три триста, дивіться, один і шість, сто сорок дев'ять тисяч пробігу. Восьмий рік.
Дивіться, стан карт, салончик. Непогана така автівочка. Телефонуйте, там номера скрізь є. А підфарбування є якісь?
Пороги мінялися, крила мінялися і передуто.
Пороги мінялися в них, крила і передута вкруг, походу. Ось такі на сьогодні автомобілі, друзі. Люди підходять. Сьома ранку. Сьома ранку і ми знайшли гарного Сеніка. Друзі, треба автомобільчики, які гарно виглядають, зразу їх забирати. Забирати, від'їжджати, тому що на них зразу йде дуже великий попит. І люди починають такий ажіотаж. Так, Фабія, дивіться. Фабія рівненька. На дисках літня гума. Сьомий рік. п'ять сто доларів. Рідна фарба, два ключі. Так, Кліо. Кліо, три дев'ятсот доларів. один і два бензин. Така, момент є в неї по кузову, звісно. Ну, друзі, ціна три дев'ятсот доларів. Так, ще одна фабійка. Теж така вид має в неї. Вид має фабієчка ця. Шостий рік. Зимова гума така. чотири дев'ятсот п'ятдесят. Так, і поруч гольфік п'ятий стоїть. Четвертий рік. один і шість бензин. п'ять сто рідна фарба пише. Кондьорчик. Круїз-контроль. По салончику в непоганому стані. Тож так, друзі. Такі на сьогодні автомобільчики. Міганчик, дивіться, синій такий. Гарний, помитий. На дисках. Тринадцятий рік, друзі. Такі фари класні в нього. Так, тринадцятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, вісім двісті ціна. <coughs> Безключовий доступ. Ось такий міганчик. Хтось шукає міганчика, можете розглянути. Задні парктроніки стоять. Телефонуйте, люди вам. Ага, він ще з панорамою, друзі, дивіться. А ну. Так, по шибах троєчки, да, салончик класний. Шестиступ. Так, Гольф Плюс. Казав, завершу, а сам вам. Ну, нічого страшного. Женя вже під'їхав там. Завдаток дали за нього. А Гольф Плюс, який рік, яка ціна?
Що старий?
А, шостий рік, да? А яка ціна в нього?
П'ять.
п'ять тисяч, а моторчик який?
Один чотири є.
один і чотири бензин, п'ять тисяч доларів, дивіться, можете розглянути для себе як варіантик. Тож так, друзі, будемо їхати робити договора купівлі-продажу, проходити сертифікацію. Забрали ми цього Сеніка. Вже двіжуха починається. Сьома ранку. Дивіться, Фабейка, Фабеєчка, дивіться, яка восьмий рік, один і чотири,
Сань, ну скажи щось людині.
п'ять і вісім, сто вісімдесят пробігу,
Власник вступливий, але нічого.
чотири склопідіймачі, сидіння такі комфортні у нього, кермо в оригіналі, кондиціонерчик. Можете телефонувати. Люди торгуються, звісно, на автомобільчики. Так. Хюндайчик, туксончик, дивіться. Два, два хюндайчик ай екс тридцять п'ять і це туксончик. Такий вид має туксончик.
Єдиного подкрасу на шкоді.
Без підфарбувань, на шкірі він. З газом. Ось дивіться інформація, сім тисяч триста п'ятдесят доларів ціна. Опана. Вставочки такі шкіряні у нього, дивіться. На шкірі. Така бронебойна, подогрів. Все присутнє, п'ятиступочка. Парктроніки в нього, каже продавець.
Да. Без єдиного подкрасу.
Без підфарбувань, друзі, кому цікаво, резина зимова. Така, доїздити літо. Літо доїздити і викинути. Так, і ай <laughs> тридцять п'ятий, дивіться, Hyundai який чорний, дуже гарний. Безключовий доступ, дивіться, який.
Дизельний на автоматі.
Дизель, автомат, опа. Ребята, який рік?
Один, десятий, одинадцятий, десятий.
Десятий рік, коротше, двохлітровий він. Такий гарний.
На повному приводі.
Повний привід, хто розглядає на автоматі. Дизельний, класний. Літня гума в нього. Ось такий хюндайчик, дивіться. Такий вид має. Так, а я ж хочу побігти. Жека, і забрали цього Сеніка, друзі, бляха. Машина класна, реально. Тільки зайшли в базар, вона тільки-тільки заїхала. сто вісімдесят оригінального пробігу, Car Vertical, все є. Машинка дуже класна.
Ось цей апарат. Ух, бля, реально, па- пацани, машина дуже класна. Безключовий доступ, клімат. Все як положено. Зачинив Жека, вже побіг десь з газом, друзі, з газом. Так, ну що, будемо тоді завершувати, їхати робити на людей документи. Всім гарного дня. До наступних відео.